Всім peace! Мене звати Аня і вітаю вас у новому влозі. Нарешті у Німеччину прийшла весна, всі нарциси порозцвітали, крокуси вже відцвіли. Але я просто кайфую, тому що нарешті є сонце, нарешті я можу вдягати свої крутіші аутфіти і не мерзнути, як собака, тому що зазвичай я дуже сильно мерзну, і мені потрібно було вдягати купу на себе речей, термо і так далі, тому що я просто не можу зігріти себе самостійно. І, власне, у тваринок почалася линька, як ви можете помітити, я вичесую котика, якому це не дуже сильно подобається, але його ніхто не питає, тому він намагається з'їсти мох. В цілому, у мене в житті сталися певні зміни, я нарешті потрапила на курс німецької мови, зараз я закінчую А2, тому, в принципі, я сама дійшла до цього рівня, я вважаю, що це дуже круто. Нарешті я зможу здати екзамен, потім планую далі йти. І, власне, у мене доволі чілові дні були. Дуже сильно мені подобалося гуляти Мюнстером і іншими містами, тому що дуже багато де почали цвісти сакури. Деякі з них, до речі, лише почнуть квітнути скоро, а деякі з них вже відцвіли. Мені здається, це залежить від сорту і <laughs> того, яка сонячна чи не сонячна там сторона була. Але я просто обожнюю і кайфую від цього. Також я була на атракціонах, я не знаю, як це правильно назвати. Взагалі це був типу зенд. І я виграла там, коротше, камеру спортивну для зйомок, тому буду скоро її тестити. І також я виграла двох аксолотлів. І одного з них я віддала своєму другу, його дівчині точніше, тобто їм двом, а іншого голубого я залишила собі. І, власне, ми не ходили на якісь суперекстремальні гірки, тому що, ну, типу, я вирішила, що я не хочу стресу цього, і тому я каталася на таких більш лайтових, але, тим не менш, дуже класних і веселих атракціонах. І мені дуже сильно сподобався цей вайб, я обожнюю ходити на атракціони в цілому. Ну і також я поїхала до мого улюбленого Дюссельдорфу. Минулої весни я також була в цьому парку на цвітінні, але на той момент уже майже всі сакури відцвіли, і тому я не змогла нормально там нічого пофоткати і так далі, але цього року я приїхала дуже вчасно. Також я позичила у пари собаку коргі для фоток, типу, соціофобія мене боялась. А також, якщо ви знаєте, в дуже багатьох містах є, власне, ось такі стенди або бокси, куди люди приносять книги, які вони вже прочитали, або вони їм більше не потрібні, і ви можете взяти з цього боксу якусь книгу собі, ну, повернути потім, якщо хочете. І, власне, я знайшла там одну фентезі, вона німецькою мовою на 600 плюс сторінок, але я вирішила, що це буде класний experience почитати її, тому що до цього я читала лише якісь дитячі казки німецькою, і я думаю, що ця фентезі буде крутіша.
По рівню, як мінімум. І я думала, що, в принципі, це фентезі доволі популярне, тому я ніколи про нього не чула, в принципі, але я вирішила спробувати. Також там в цьому парку дуже багато класних тваринок тусуються по типу качок і різних гусок, лебедів. Я обожнюю просто цей парк, чесно. І, типу, хто ще там не був і у вас є бажання поїхати, їдьте, тому що, мені здається, на даному етапі ще квітне ця вся історія з сакурами і іншими квіточками, які ви можете бачити в цьому відео. Я просто обожнюю ходити гуляти весною, типу, в різних парках, тому що, ну, там дуже гарно. Типу, от реально все квітне, це нереально красиво. І я намагаюся сходити в як можна <laughs> більше точок, тому що, ну, їх дуже часто, типу, публікують в інеті, там, в Тіктоці ви можете знайти або в Інстаграмі. Типу, люди прям ціленаправленно ведуть акаунти, щоб постити точки класні, куди сходити, що відвідати і так далі. І у вас буде питання, чому я взагалі опинилась в Дюссельдорфі. Так ось, я мала зустрітися з своєю подругою і ще трьома дівчатами, тобто це мала бути така туса знайомство. І, власне, ми дуже класно провели час. Сходили ми у один, я не знаю навіть, чи це ресторан, чи це більше як бар, типу, в один заклад, окей? Він нещодавно відкрився, туди можна було потрапити тільки за резервацією столику, але насправді, я чесно хочу сказати, обслуговування було дещо крінж. І страви, ну, були нормальні, типу, окей, але не знаю. Ми там сиділи просто весь той період сміялися, і мені дуже сподобалось оформлення цього, типу, закладу, тому що там дуже крутий, типу, дракон золотий над барною стійкою знаходиться. І в цілому можна було так на себе дивитися в зеркало, <laughs> але я не думаю, що це супер принципово. Просто стиль прикольний, але ось, типу, цей дискошар на стінах не дуже був. Ну, мені так здається, принаймні, але ми дуже класно провели час, дуже було прикольно познайомитися з новими людьми. І я замовила собі суші-бургер, як ви можете помітити, він був ось так розрізаний. І дівчата там замовляли собі інші речі, але окей. І, власне, час їхати додому. Типу, цей раз я добралася нормально, мені навіть не довелось бігати. І, власне, я була також у Райне. <laughs> Не запитуйте, навіщо я туди доїхала. Там в парку цвіте отака магнолія біла. Я спочатку думала, що це одне дерево, а насправді їх там декілька. І запитаєте ви мене, чому я туди приїхала? Тому що це був єдиний каток, який було відчинено ще в квітні. Єдиний. І я потрапила буквально на останні 2 дні катання, тому я дещо покаталася, потренувалась, <laughs> хоча я не катала, напевно, я не знаю, місяць чи навіть два. І, власне, на літо всі катки в Німеччині будуть зачинені. Клас, вау! Типу, я не знаю, де ці люди тренуються, можливо, до кінця травня мені ще Доведеться потрапити на каток, якщо я зможу записатися кудись на тренування конкретно, але я не впевнена в цьому. Ну і, як завжди, чіл з котами, я обожнюю цих котів. На цей раз, крім мого улюбленого чорного містера Містікар, тут також були ще інші коти. У цього чорного кота фактично є близнюк. Типу, вони реально ідентичні, і цей котик, він чилив дещо осторонь, і ось така нова киця. Я не знаю, кіт лісовий, <laughs> я називаю цей розкрас. Такі, коротше, коти, да, я з ними тусила. Як бачите, вони дуже грайливі. Мені дуже подобалось з ними чилити. Насправді, я дуже часто приходжу на цю ферму, коли гуляю, тому що, я не знаю, це такий етап зцілення в моєму житті, комунікація з котами, дикими, полудикими. Ну, вони, типу, реально, вони полудикі, тому що вони не дуже сильно до людей йдуть. І я думаю, що вони адаптовані тільки жити на фермі з постійними хазяївами. А також я була в ботанічному саду в Мюнстері. Це вже така, я не знаю, традиція. Кожен рік я туди ходжу, тому що кожен рік я пропускаю якесь цвітіння конкретно, і тому я собі обіцяю, що на наступний рік я обов'язково прийду раніше або пізніше, щоб побачити інше цвітіння. І так як вхід безкоштовний, типу, чому б ні? І вкотре я пройшла, в принципі, той самий маршрут. По суті, подивилась на ті самі квіти, але отримала від цього дуже-дуже сильне задоволення. Все там класно цвіте, пахне, весна тут. До речі, там стільки було сон трави, я була просто в шоці. Типу, подивіться. Сон трава в Німеччині! Вау! Це щось нове просто. А ще останнім часом мені дуже почали подобатись хелеборуси ось ці, вони бувають різні, там зелені, червоні, навіть чорні. Різних реально кольорів, я просто їх обожнюю. Також там були тропіки з такими мухоловками, типу, і я не знаю, що це за кущі з трояндами, щось такого плану. Отож, я дуже класно зараз проводжу час і вам раджу насолоджуватись цим цвітінням. Дякую вам за перегляд цього влогу. Бажаю вам всього самого найкращого у такі складні часи і до зустрічі! Bye-bye!